Травми, які отримала жінка, упавши в яму з гарячою водою на вулиці Єреванській, її життю не загрожують. Медики оцінюють стан постраждалої як наближений до середньої тяжкості. У неї опіки першого ступеня та перелом ключиці. Жінка потребує операції, її зроблять планово у вівторок. А працівники «Київенерго» другу добу поспіль ліквідують порив тепломережі. Опалення та гарячої води у сусідніх будинках ще немає. Мешканці запевняють, що пориви тут стаються часто через зношені системи. Майже щомісяця латають труби, але результату немає. Останню аварію ліквідували за кілька годин до нещасного випадку, за десять метрів від місця нового пориву.
Вона вийшла сюди до подруги, підійшла до цього пункту і впала туди в яму. Глибина ями там близько два метри. Там був кип'яток. Вона почала кричати. І хлопець на четвертому етажі тут курив, случайно, Олексій його звати. Альоша вискочив зразу і витяг її відтіль. Вона обпалила, обпалені в неї ноги і перебиті ключиці зі сміщенням.